Державна установа Фонд енергоефективності України в травні 2024 року розпочав реалізацію програми «ГрінДім», що давала можливість ОСББ та ЖБК отримати відшкодування за встановлені сонячні електростанції та теплові насоси. Для чого була ця програма, ми запитали у голови наглядової ради фонду.
Наша програма «ГрінДім» зародилася під час повномасштабного вторгнення. Чому? Тому що виникла така ідея з низів, взагалі від співвласників. Власне, почалися перебої з електропостачанням.
Попит на програму став неочікувано високим.
Влітку минулого року стартувала програма «ГрінДім» Фонду енергоефективності України. Успіх в її був безпрецедентний, навіть незважаючи на те, що старт програми почався під час військової агресії.
Які проблеми хотіли вирішити ОСББ завдяки участі у цій програмі?
Першопричиною, звичайно ж, були російські обстріли і відімкнення світла, будинок не мав живлення, не мав водички, насоси не качали. Ну і, звичайно ж, зараз економія в грошах, в коштах на електроенергії.
Учасники програми – це ОСББ, які уже мали досвід участі в муніципальних програмах, програмах Фонду енергоефективності чи теплих кредитах.
Поменяли дах, поменяли вікна по квартирах, поменяли батареї в квартирах, поменяли мережі і утеплили мережі третіх поверх. А потім прийняли участь в програмі «ГрінДім» та поставили сонячну електростанцію на 30 кВт.
Ми утеплили будинок, ми зробили, поміняли вікна, двері, поставили додаткові двері, також поміняли балкони і вікна, хто хотів, у мешканців. Зробили розподілювачі. У нас як індивідуальне опалення, на кожній батареї стоїть розподілювач. І розрахунок іде по тому, скільки людина використала тепла.
Проте вартість проєктів встановлення сонячних станцій немала.
Вартість електростанції становила 1 523 тисячі гривень. Ми звернулись до програми «ГрінДім», і нам мають повернути 70% вартості обладнання.
В ОСББ «Відінське» в місті Рівне вирішили встановити не лише сонячну електростанцію, а й тепловий насос для приготування гарячої води та частковий догрів системи опалення.
Загальна вартість матеріалів тільки, без роботи, вийшла на 4 мільйони 250 тисяч. Так як сонячна станція в тому числі виходить 1 350 000.
Ефективність реалізованих проєктів свідчить про поширення таких практик на більшу кількість будинків.
Станцію ми ставили потужністю 30 кВт на будинок для забезпечення загальнобудинкових потреб. На даний момент вона генерує 4 кВт електроенергії.
Тому попит на програму тільки зростав.
Учасниками стали 188 будинків, а вартість проєктів 250 мільйонів гривень.
Проте нещодавно Фонд енергоефективності припинив приймати нові заявки, і основна причина – брак коштів.
На сьогоднішній день програма призупинена, але, зважаючи на репутаційні ризики, все ж таки варто програму продовжувати, і ми будемо стукати у всі віконця.
В умовах браку енергоресурсів встановлення сонячних електростанцій та теплових насосів при співфінансуванні співвласників житла могло б значно скоротити енергоспоживання. У наших будинках не буде зникати гаряча вода та тепло, а ліфти продовжать їздити навіть при блекаутах.
Ми звертаємося до всіх причетних, до української влади, до міжнародних партнерів, докласти усіх зусиль, щоб найскоріше відновити фінансування програми «ГрінДІМ».